Прокладка і штучний сніг. Давайте перевіримо. Нам треба добути ядро. Долізти туди, можете розрізати, я он розірвала. І дістати з самої серединки ось таку штучку. Бачите, вона як така папірець. Мені здається, що тут пресована целюлоза і якраз таки міститься наш секретний інгредієнт. Якщо дрібненько порвати, то вже схоже на сніжок, якщо чесно. Бренди прокладок, підгузок, тут могла би бути ваша реклама. А я продовжую процес, тому що від основи дуже тяжко оця штучка відривається. Хто не розгледів, ось так приблизно виглядає. Якщо будете експериментувати, то беріть прокладку побільше. А ну давайте на маленький перевіримо, капнемо так водички і подивимось, що станеться. Якщо потерти ось так між пальцями, то ми побачимо кристалики. Це є поліакрилат натрію. Це такий полімер, який здатний всотувати вологу в багато разів більше, ніж важить він сам. А тепер буде вечірка! За декілька секунд помітно видно, наскільки речовина збільшилась у розмірах. Тож, якщо на вулиці плюсова температура і сніг різко зник, ви знаєте, що робити. Дивіться, які кристалики. Ну, фантастика!